Усіх вітаю! Мене звати Аліна Конотоп, і у цьому відео я хочу вам розказати свою історію, поділитися власною історією, яким чином я прийшла до створення ось таких робіт. Мабуть, що це історія з дитинства, бо в дитинстві я прийняла рішення щось малювати точно не буду. Моя мама була професійною художницею. Спочатку малювала вона з дитинства, спочатку вона вивчилася і працювала на вихователя, ось в дитячому садочку вивчилася. І вже потім, коли мені ще було років 4-5, вона здобула освіту заочно художника. І які ж моменти вплинули на те, що я прийняла рішення, що створити, малювати ніколи не буду. І взагалі, ось чим я взагалі займалася і що є справою ще однією мого життя – це література. Я авторка, можна сказати, письменниця, я авторка книги «Жінка на українських просторах», я лауреатка кількох премій, і я надію, що скоро триматиму в руках у збірці героїчних казок свою казку. Так, тепер повертаюся ось до художнього ось мистецтва, до створення картин. Перший такий момент у садочку, мама ж моя була вихователькою, було заняття, на якому ми малювали. І ось я показую свою роботу, вона дивиться і говорить, що тут так, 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 не так. Я така, ну як? Кажу, а в Олі, ось дивись, ще гірше. Так, Оля ж менше, ніж ти, і це Оля, а то ти. І так в мене така образа в серці закралася. Потім окремий момент там створення її робіт, я постійно кругом влазила, щось там вивертала, перевертала. Вона ось на мене дуже сердилася. І я також ось думаю, а малювання там ось це для тебе важливіше, ніж я. Потім, коли ось нікого не було вдома, так ось її не було, я сідала і перемальовувала її роботи. Пам'ятаю, це була «Голова коня» і «Захід». І ось це була серія таких робіт, ось кілька. Мені не вдавалося, я ось порівнювала, я бачила, що в мене виходить гірше, я сердилася. І думала, ось, ну, не можу, нема у мене цього таланту. Ось таке рішення для себе я прийняла. А потім ще його підсилила і школа. Бо, ну, в принципі, воно вже було сформоване, бо в школі постійно ось передавали якісь завдання малювати стінгазети, плакати, ще щось там інше, малюнки якісь на якісь конкурси. І прямим текстом мені говорили, що твоя мама зможе, твоя мама не зайнята, ось візьми, а у вас там є на чому малювати, чим малювати. Ну, звісно, було. Ще тоді, пам'ятаю, ось на різні конкурси до Нового року, то ми малювали на шпалерах, на зворотній стороні шпалер. Такі були великі плакати. Іноді я й сама, звичайно, малювала це ось на 14 лютого, там був дуже класний плакат з янголятами. Вже я школу закінчила, потім на фото бачила, що його все одно чіпляють. Але оця ось така всередині була якась така, не знаю сказати, впевненість, щось я не хочу, щоб мене порівнювали з мамою, бо ще й запитували мене, а ти так само гарно малюєш, як і твоя мама? І я ось не знала, що на це говорити, але, мабуть, найчастіше, що говорила, ні. Я не пам'ятаю точно, що я на це відповідала. Ось так. І ось таке рішення я прийняла. І я для себе обрала літературу. В принципі, я зараз нею також займаюся. Але мені здається, що ось художнє мистецтво в якийсь момент мого життя навіть більшу вагу вже ось зіграло. Так, показую вам роботи. Перші роботи мої були ось щось на зразок отакого. Я вже їх показувала в коротких відео і зараз іще покажу вам. Це птахи. Так, тепер би це все гарно вам якось показати. Це з ДВП ґрунтоване і олійні фарби. Так, я ще ніготь зламала. Так, це ось дівчина моя напіже коня. В наївному мистецтві є такий сюжет, але я про нього не здогадувалася навіть взагалі, я тоді не знала про наївне мистецтво. І вже ось в оцей момент створення оцих саме робіт, бо як це все почалося? Колись влітку я приїхала до мами, вона малювала, і мені захотілося також спробувати. Верніше, вона говорить, ну спробуй. Я її ж олійними фарбами і почала творити. Перед цим я бачила роботи Олесі Вакуленко, мені вони дуже подобалися. Побувала в музеї у Переяславі під відкритим небом і ще побувала у Черкасах у художньому музеї чи галереї, я не пам'ятаю, і побачила картини Нарбута. Я ось покажу, що в мене ось вийшло вже під впливом цих робіт. І я говорю, що я не знала, що це наївне мистецтво. Мама говорила, що мої картини дуже цікаві, вони варті уваги і що я повинна творити. І мені здається, що це далі спонукало займатися цим мистецтвом. Це вже, я говорю, надихалася роботами Олесі Вакуленко. І ось от саме в цей момент моя мама мене підтримала. І ось ще покажу такий ось триптих. Не знаю, як його правильно тримати зараз.
Щоб ви хоча б уявлення мали, як це все виглядає. Це вже ось під впливом роботи, здається, Данила Нарбута, якщо я не помиляюся. І ось саме ця робота вже мені надзвичайно подобалася. Я її, до речі, ще ніде не показувала. Ця робота мені дуже подобалася. І я ось закохалася в неї, зрозуміла, що справді, маю до цього якісь здібності, а можливо, і талант навіть. Але трапилося ось що. Взимку моя мама померла, ось це я влітку почала малювати, і десь років на 4 я ось не могла навіть чути запаху олійних фарб, бо це були якраз фарби моєї мами, вона це дуже любила, мені було дуже складно і сумно. Але потім потроху в мене це з'явилося знову бажання, і я почала замовляти картон на полотні. І я вам покажу, що це було. З такого плану роботи я створила, але розуміла, що щось тут не так, щось у мене не вдається. Я вважала, що, можливо, просто через 4 роки я вже як ото втратила свої здібності, втратила свій талант, а можливо через те, що не стало мами, що мені ось дуже складно цим займатися. Ось зрозуміла, що щось тут не так. Але потім трапився такий випадок. Поїхала я до Полтави у музей Панаса Мирного і розглядала там одну виставку. Там є на території музею дві будівлі, одна хата, у якій жив Панас Мирний, а інша літературний музей. І там проходять виставки художників. І я ось розглядала <laughs> одну з виставок, бо, скажімо так, наші смаки співпали у створенні робіт з тією художницею. І підійшла до мене співробітниця і говорить: ви також малюєте? А я запитую, а чому ви так вирішили? А вона говорить, та тому що звичайні відвідувачі так не розглядають. А я розглядала, яким чином ніс намальований, очі. Здається, що це ось я кажу, так творю, а вона: покажіть свої роботи. Я показала, здається, ось цю, там іще декілька. Вона говорить, так цікаво, гарно щось, а виставку ви не плануєте? Я говорю, в мене немає такої кількості робіт. І я почала творити. Так, я покажу, <laughs> що було далі. Я почала замовляти полотна. Але, <laughs> знову ж таки, не зовсім в мене добре це вдавалося. І я не розуміла, чому. Мені складно було вимальовувати дрібні деталі. Потім я зробила висновок, що полотно було не те, не та щільність, не та зернистість. Ось так, було затовсте, і мені важко було промальовувати деталі. І я кажу, щось не було такого захоплення, ефекту, вау, це мені подобається. Так. <laughs> Ось так. І випадково я придбала саме те полотно, яке потрібно. Показую. Що ж викликало в мене оцей ось ефект вау? Оця ось робота. Я випадково ось в Полтаві придбала для себе саме те полотно, яке мені ідеально підійшло. Перемальовувала з фото, і все в мене вдалося. Це з фото, реальних ось людей. І вже потім почала купувати ось саме це полотно, ось і це воно, торгова марка Роса. І ще покажу між цими, це перед цією роботою була ще оця робота, яка, в принципі, мені також дуже-дуже подобалася. Можливо, десь випадково потрапило мені до рук саме те полотно, яке потрібне. І ось ще хочу вам показати, бо я неодноразово, не знаю, чи ви помітили, намагалася перемалювати отой сюжет картини Данила Нарбута. І ось, здається, отут в мене вже все вдалося. До речі, до неї ще можна докупити два маленькі підрамничка і зробити триптих, врешті-решт. Так, і оця ось робота мені також надзвичайно подобається. Я ось часто її показую, виставляю в соціальних мережах. До речі, в мене є сторінка і в інстаграмі Конотоп Арт, і на Фейсбуці я часто ділюся своїми роботами. Ось так, ну, здається, ось переповіла вам усе, що хотіла, показала вам усе, що хотіла. Ось така моя історія. Я надіюся, що буде колись друга частина, де я буду розповідати про свою реалізацію. До речі, в мене вже була ось нарешті таки виставка моїх робіт у музеї Панаса Мирного. Але найцікавіше те, що та жінка, та співробітниця, яка мені запропонувала ту виставку, вже там на той момент не працювала. Я вже домовлялася зовсім з іншою людиною. І стосовно того, яким чином я дізналася, що працюю в стилі наїв, бо освіти в мене немає, у мене філологічна освіта. То що хочу сказати? Мені почали писати в соціальних мережах мої ось підписники, говорити, що ой, які класні роботи в стилі наїв. І я вже почала тоді цікавитися цим стилем. Дізналася про нього, вивчати, маю каталог дуже класний, який вам показувала у різних відео. Ну, ось так. Зараз моє нове захоплення – це картини на склі. У відео я ось їх показую, як їх створювати. Я показую, що в мене виходить, тому підписуйтеся на мене, лишайте коментарі, свої враження від цього всього, чим я з вами поділилася, бо ось я була щира, дуже багато всього вам показала. І мені хочеться отримати зворотній зв'язок, зрозуміти, ось варто це чи не варто. Але насамперед я зробила висновок, що ось це для мене важливо. І надіюсь, це важливо і для інших людей.
Так, все. До нових зустрічей. Зустрінемося у нових відео.